Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Сьогодні хочу поговорити про проблеми саду, зокрема свого. Можливо, ви звернете увагу на ці проблеми і подивитесь, чи немає їх у вас. Ну і якщо є, то разом зможемо їх виправити. Ну, це я показую ще раз красуню лунарію. Мене просили її продати. Дивіться, лунарія – це дворічна рослина. Перший рік наростає листя, а на другий рік вона квітне і до осені пропадає, насівається сама. Я її ніколи не сіяла. Я привезла її від подруги, причому я їх, мабуть, років 3 я брала в своєї подруги, привозила вже саджанцем ось таким квітучим. Садила, вона гарно приймається, квітла, зав'язувала насіння, але по своїй, ну, скажімо, необізнаності, мабуть, я їх висапувала. І тому вона ось, я їх в різних місцях садила, а вона в мене залишилася тут кусочок, тут саме хости, ось вона росте тут, де росте хоста. І от, мабуть, я так думаю, що саме під хостами я не побачила сіянців, і ось вони вже мене порадували цей рік. І там був теж цілий ряд, ось там я цілий ряд її садила. Ну, як бачите, залишилась тільки одна. Дивіться, давайте про проблеми. Дощі, так, морози. Ну, взагалі, весна несприятлива. Зарані почали розпускатись усе. Потім у нас приморозки, сніг, а далі дощі безперервні. Ось у нас тиждень вже дощів немає. Роблять свою чорну справу. І тому потрібно звернути увагу на крупнолисну гортензію. Починається хлороз. Я свою гортензію удобрювала. По-перше, вона підкислена, тому що тут хвоя, замульчована хвоєю. З зими, з осені вона була замульчована перегноєм, а зверху хвоєю, хвойним опадом. Тобто закисленість тут є, ну, для неї, для її ґрунту. Але гортензія, коли багато дощів, вона не може засвоїти поживні речовини. Вони просто вимиваються з дощами з кореневої, і вона голодає. А від голоду в неї починається хлороз.
Тобто такі світлі листки. Стають світлими листки. Я бачу, що ще не яскраво він виражений, але вже де я бачу, що мені не подобаються. Особливо в тієї, яка викопана. Ці листки світлі. По-перше, вона цей рік не обмерзла, і всі ці листки, всі ці оці пагони, вони повинні цвісти. Ну, якщо, звичайно, знову не буде морозу, тому що у нас передають мороз знову на 3 дні до мінус там 1-2. Зараз вона дуже боїться. Ці морози вона якось її пронесло, гріх казати, але ще є наступні. І ось саме цей рік вона повинна себе показати з самої кращої сторони. Це в народі говорять на неї гортензія хамелеон. Вона в мене вже дуже-дуже давно. Тому що буду я робити? Зараз покажу. Я вам показувала гортензію крупнолисну, широколисну або садову. А зараз покажу молоді посадки гортензії волотистої. Хто зі мною на каналі бачив, я тут висаджувала молоді саджанці, які отримувала ще взимку. Вони вже ростуть, мабуть, ну, більше тижня, ну, можливо, тиждень. Ось вони мають такий. Це фрамбозіні Ренсан, це, ну, та Лідія. Вона має дуже гарний вигляд. Бачите, зелений, гарний вигляд, ніяких до неї претензій. Ця теж. Ця теж. А ось ця вже почала хлорозити. І ще десь я бачила. До таких гортензій треба акуратно ставитись із удобрюванням, тому що вони ще досить-досить маленькі. І тільки посаджені, можна спалити корінь. Але що я буду робити? Дивіться, є в мене таке добриво. Зараз я покажу вам його. Ось таке добриво. Чистий лист, добриво для гортензій. Це універсальне добриво саме для гортензій. Бачите?
Що сюди входить? Сюди входить і азот, і фосфор, калій, мезоелементи, сірка, магній. Бачите, я показую. Сірка, магній. І саме основне це залізо. І ви бачите, тут заліза дуже багато. Заліза 1,6. Коли всіх там по 0 і 0, то заліза саме 1,6. Це те, що нам потрібно. Тому що хлороз – це нестача заліза в ґрунті. Тому або купляєте хелат заліза, спеціальне добриво хелат заліза, або, ну, можете будь-яке добриво для гортензій. Обов'язково, обов'язково, перед тим, як ви будете удобрювати, можна тут сухе розсипати, я не раджу, вам зразу скажу, я не раджу. Можна по листу робити, це теж, ну, все рівно треба під корінь, тому що лист ви якби дасте їм цей елемент, але все рівно листки, як би сказати, годуються з коріння. Тому спочатку треба корінь забезпечити всім необхідним, сам корінь. А по листку це вже можна після того, як виправиться ситуація, то там раз в 10, 2 неділі по листку можна теж оприскати. Дивіться, значить, тут як? Під корінь. От я буду поливати під корінь. Тут по тому, як тут написано, наприклад, 5-9, на 5-9 літрів води 1-2 мірних ложки і поливати під кущ по 1-1,5 літра води. Але, борони Боже, не під сухий кущ. Я як роблю? Навіть якщо був вчора дощ, все рівно полийте гортензію. Але це не значить, що ви полили і зразу добриво. Ні, ні в якому теж разі. Спочатку, наприклад, так як я роблю, я ввечері заливаю свою гортензію. На великий кущ це не менше відра води, не менше. Це в тому разі, якщо земля мокра. Якщо земля суха, то одне відро, а через деякий період, наприклад, через час, щоб вода змочила все це, а не стекла, ще раз відро води. І тільки після, рано, вранці, наприклад, я це роблю рано, ще геть-геть рано, поливаєте вже ось цим добривом. І обов'язково мульчувати. Це що стосується гортензій.
Далі підемо до іншої проблеми. Далі, що стосується троянд. Цей рік троянди в нас на півночі не обмерзли, а навпаки, вони залишилися, ну, з гарними пагонами. У більшості троянд я ці пагони, ну, це стосується англійських, плетючих, я їх залишила, не обрізала низько. Ну, як я вам показувала, як я робила ось такий замінник опори для троянди. Я ж кажу, це троянда англійська. Але, знову ж таки, через дощі я удобрювала нітроамофоскою, я удобрювала її селітрою, але через і органічними добривами, тобто це був перегній. Вона була укрита на зиму коріння, потім я її цим перегноєм я її замульчувала. Але гортензія, вибачаюсь, але троянда, але конкретно цій троянді, ну, є декілька, не всі, але декілька таких троянд є з великими пагонами. Так от, цим трояндам не вистачає мікроелементів. І тому, як бачите, ось таке листя. Це не підмерше листя, як дехто думає. Це не хвороба, якби така хвороба. Це не вистачає харчування. Вона не може вигодувати ось тільки пагонів. І вона просить, що зверніть на мене увагу і дайте мені все необхідне. Що я буду робити цій троянді? До речі, я вже сьогодні побачила, що є ще й тля. Зараз я покажу, десь я її бачила. Ось, дивіться. Якщо видно, є вже і тля. Що я роблю своїми трояндами? Є таке добриво, воно називається, вірніше, навіть не добриво, а рятувальник троянди. Раніше воно називалось «Спаситель роз». Спасатель роз. Воно було білоруське, потім воно пропало, зараз воно вже є українське. Той рік я обробляла свої троянди саме цим. Там потрібно не більше двох разів за сезон. Туди входить все: і добриво, і стимулятор росту, і від грибкових, і від оцих ну, тлі там різних ось цих таких, що сосуть її. Тому Воно діє. Але це не значить, що якщо ви обробите його два рази за сезон, то все. Від тлі і від ще деяких такої погані я обробляла і актеліком ще раз, і актарою. Рік на рік не приходиться. Інколи буває, вистачає 2-3 рази обробити, а інколи буває через кожних 10 днів і нема спасу. Тому так. Ну, це моя та троянда, яка багатьох ввела в шок. Що буде з нею? Ну, ось дивіться, яка гарна. Ну, вже навіть без цвіту, ну вона ж гарна, правда? Правда. Це друга проблема. Тепер йдемо до третьої проблеми. І це, мабуть, сама більша проблема. Це третя проблема іриси. Самі уразливі серед всіх рослин на дощі і холод – це іриси. Причому іриси сортові. Якщо мова йде про ті іриси, які ростуть довго у вас у садах, то вони більш-менш стійкі. Якщо мова йде про сортові дорогі екземпляри, то тут біда-біда. І я, як вже говорила в одному з відео, ну якось не вділила уваги своїм ірисам. Ну чомусь, не знаю, дуже було багато роботи, і ось закрутилась, завертілась, і іриси, ну якби залишила сам на сам з бідою. І коли я до них добралася, почала вже їх висапувати і дивитись, то я дуже-дуже засмутилася. Ось цей ряд, це тут у цьому ряду, ну, найдорожчі мої іриси. І от вони саме найбільш постраждали. Тому, перш ніж купувати дорогі сорти, подумайте, чи ви можете з ними справитись. Навіть маючи, ось я десь до біля 300 сортів ірисів маю, навіть ось можу сказати, що це, ну, скажімо, геморой. Дуже, дуже великий. Дивіться, я показую. Це вже я їх рятувала. Ось, бачите, оце все була гниль. Оце все. Я це вже їх вичистила. І ще ні, ось дивіться. Бачите, це все гниль. Я ніби наче чистила ось буквально 2 дні назад, і знову воно далі починає. Тут потрібно брати або ножа гострого, або ножниці, ну щось таке наподібне. І все це вичищати до живої тканини. Важко її знайти уже в цих ірисах. Вичищати. Далі на сонці дати, наприклад, хоча б добу, щоб воно ніби просохло. Далі або засипати попелом, якщо є зараз під рукою, хоча б попелом. Ну, це все так, профілактика, це не лікування. Дивіться, оце все, ось дивіться, показую.
Бачите? Це далі пішла гниль. Хоча ось показую. Відпадають цілі. Оце гниль. Починає жовтіти листя. Ось гляньте. Воно таке смердюче. Зразу все це, бачите, воно саме ось, дивіться. Бачите? Воно саме відвалюється, оце все гниль. Це дорогі сорти ірисів. Чи вдасться його врятувати? Ну, я вам навіть не скажу. Будемо намагатись. Аж до кореня ось. Бачите, все, все, все оце. Оце все гниль. Я його почистила. Через 2 дні воно далі почало гнисти. Значить, я його не зупинила. Ну, цей ще трохи тримається, цей тримається. Все, бачите, ось оголяне воно. Воно оголяне, але воно далі продовжує гнисти. Ось дивіться, скільки тут. Це все ось я вичистила. І воно далі ось продовжує гнисти. Бачите? Хоча я вичистила, брала до здорової тканини. І все рівно воно проходить, не проходить. Бачите? Ось. Дивіться, нічого не виходить. І воно такий неприємний запах. Таких ірисів багато. Ось теж. Ось теж. Ось. Бачите? Це просто страшно. І таких, я ж кажу, таких ірисів в цьому ряду сортовому, їх дуже-дуже багато. Що робить? Що робить? Значить, перш за все, взяти все це, видалити, брати ножа і вичищати, вичищати, вичищати. Далі покропити. Фундазол. Я буду брати саме фундазол. Можна скор, можна топаз, можна Радоміл Голд. Це вже залежить, що у вас є. Але фундазол, він дуже сильний. І я використовую на своїх рослинах від грибкових саме фундазол. Тому я сьогодні ввечері ще раз вичищу, візьму ножа, все це вичищу, і сьогодні я буду кропити всі посадки фундазолом. Де немає гнилі, просто по листю і ось так начебто і під корінь буду кропити. Де є ось такі гнилі, то я ще буду, крім того, що буду кропити, крім того, я ще буду підливати. Ось таке. Зверніть увагу. Я ще раз кажу, Що це стосується в основному ірисів, які, ну, більш-менш сортові. Хоча було таке, що я і втратила звичайного іриса, я не звернула на нього увагу, думаю, ну такий там, простушечка, нічого з тобою не станеться. Ні, він згнив весь, якщо нічого не робить. І я кажу, 2 дні назад я все це, дощів у нас вже не було, але я все це обірвала, все це почистила. Ось це ще той листок лежить. Все це я почистила, але, як бачите, сьогодні я прийшла через 2 дні, хворобу я не перемогла. Я просто хотіла дати можливість їм на сонці підсохнути, а потім уже кропити, подивитися, чи не йде далі гниль. Гниль іде. Тобто без от фундазолу, більше того, фундазолом це зробити і через деякий час, наприклад, через днів 7-10, повторити вже іншим препаратом, вже не фундазолом. Ну, це ось такі проблеми, з якими я стикнулася у своєму саду. І хочу закінчити своє відео, ну, такими приємностями. Це мій робочий такий куточок, тому вибачайте за якісь непорядки. Вчора я отримала конюшину. Хто бачив і навіть замовляв мене мою конюшину, яку я купувала той рік. І мені вона так сподобалася, ось таким, ну я думала, може вона буде погано рости, можливо, будуть якісь проблеми. Мені говорили, що вона погано зимує. Ну, було безліч варіантів, чому її не потрібно брати за таку дорогу ціну. Бо я казала, що наполовину горщик я той рік платила за неї 80 гривень. За малесенький горщик, стаканчик. Але, ну от мені так захотілося мати багато цих конюшин, тому що в мене є ідея створити такого міні-газончика з різних кольорів, з різних сортів саме конюшини. І я шукала, довго шукала продавця через знайомих, через колекціонерів. Я знайшла таку людину, яка погодилась мені продати цю конюшину. Ну, як би сказати, <laughs> зі свого саду. Тобто вона її не продає, але я так, ну, просила слізно, що вона погодилася. Давайте подивимося сорти. Вона не знає, ця людина, як вони звуться, ці сорти. Але дивіться, ось така. Це взагалі яскраво-яскраво червона. Бачите? Така. Далі йдемо. Така, це мілша. Зараз покажу. Бачите, яка вона цікава. Всередині ще один малюнок. Навіть два. Білий ободочок. Ну, подивіться, це просто чудо. От як природа могла таке створити, здавалось би. Ну, далі. Ну, ця мені найбільше подобається.
Подивіться, вона чорна із такими зеленими ободочком. Дуже гарна, і вона, як бачите, має бути така крупнувата. Дуже гарна. Далі ось така, це нижча. Теж, бачите, всередині є ось такий малюночок. Світліша, а всередині темніші такі мазочки. Ну, ця зелена, така салатова зелена, салатово-зелена. І ось ще один сорт. Вона теж нібито чорна, але вона зовсім не така. Ось бачите? Ось вона така. Вона зелена, дивіться, я покажу. Ой. Дивіться, бачите, вона відрізняється. Ще й дуже. Дивіться. Бачите, вона дуже відрізняється. Здавалося, схожа, але вони взагалі не схожі. Ця більш чорніша, ця більш зеленіша. Ось такі 5. Таких 5 красунь я придбала собі в колекцію. Я спочатку, перш ніж... Ну, ця взагалі, ця червона взагалі якась нереальна. І та чорна. Ні, вони всі по-своєму дуже гарні. Перш ніж купити її, це рідко коли так буває, що я спочатку купую рослину, потім думаю, де її посадити. А тут саме було навпаки. Я придумала, де їх посадити, тільки шукала рослини. Ну, ще мені жіночка в подаруночок, ой, зараз покажу, подаруночок прислала ось таку фіалочку. У мене дійсно такої не було. Вона дуже-дуже такий ніжний, ніжний, ніжний у неї колір. Ось такі. Дивіться, яка краса. Ось таку колекцію я маю. Ну, це теж я купила собі молодила в колекцію. Тут вже спочатку трапилася така пропозиція цікава, досить дешева. Було 50 сортів за 300 гривень. Причому сорти всі різні і всі гарні. І, як ви розумієте, 300 гривень 50 сортів, це по 6 гривень виходить сорт. Ну, як би не купити. Я, звичайно, не збиралась її купувати, тому що я до молодил так прохолодно ставлюсь, але вирішила, що парк у мене досить великий, і тому я спробувала. Чому вони тут ростуть? Тому що в парку вони просто загубляться, я їх не зможу врятувати, я не зможу їх знайти. Їх або затопчуть, або посохнуть. Тому я, перш ніж вони підуть от в ріст, я їх от буду вирощувати в такому цікавому Коритечку. Ну і я ще покажу. Вибачаюсь, тут все робочі моменти. Те садиться, те викопується. Звідсіля ось були рослини всі викопані, всі викопані, туди пересаджені. Ну, процес, знаєте, все в процесі. Покажу я свою конюшину. Вона геть не така. Бачите? Вона геть не така. Це конюшина моя. Ось така. Схожі, щось наче то й схоже, але вона не така. Ось дивіться, зараз покажу, де я хочу. Бачите, верба. Це моя верба. Хакуро Нішики. Ось вона. І є такі між доріжками. Ось зараз покажу. Між доріжками є ось такий клапоть землі. І саме тут я хочу засадити її з конюшиною. Ось зробити такого газончика з конюшини тут. Я думаю, буде цікаво. По-перше, він буде виглядати дуже яскраво біля водойми, яка колись, можливо, буде водоймою. Ну і ось так. Така в мене ідея зробити саме тут такий яскравий газончик. Верба підніметься і буде так. <clears throat> Я потім зніму ще раз відео, покажу, що я тут наваяла. Я думаю, ну, можливо, вам буде цікаво. Вже барбарис був, це він вже третій чи четвертий раз пересаджений. Він такий був, там темно було, він в затінку, то він був такий, знаєте, не дуже яскравий. А тут, подивіться, він буквально за 2 дні-3 зробився яскраво-яскраво червоним. І ось ті жовті квіточки, які будуть розпускатися. Ну, дуже гарний. Ну, оце так. Потім покажу. Це все ще не закінчено. Я знаю, що я хочу, тому не судіть строго. Це початок. Початок великого масштабного будівництва. І закінчу відео, воно вже і так довге. Хотіла таке, знаєте, коротеньке зробити. Закінчу відео цікавими рябчиками або фрітілярією. Вона в мене квітує перший рік.
І дуже-дуже мені подобається. Навіть не знаю, який колір, зелено-коричневий. І подивіться, яка вона всередині. Яка вона гарна, цікава. Висока, десь сантиметрів, мабуть, ну, більше 30. Це точно. Ну, такі цікаві дзвіночки. Отже, всім дякую за перегляди, за вподобайки. Всіх люблю. Ваша Ніла.